Безумовно гарна, безумовно шикарна, океанічна, безумовно просто прекрасна, прекрасна Португалія. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, і це, знаєш, буде останнє моє відео про Португалію з циклу, знаєш, португальського життя, яке я побачив, про яке я хотів максимально розповісти зі своїх уст, зі свого такого бюджетного каналчику. І що хочеться сказати, забігаючи в туристичну частину цієї країни. Звичайно, коли ти приїжджаєш туди як турист, ти відчуваєш оцю сладість, сладість океанічної країни. Все гарно, просто безумовно яскраве сонце, безумовно шикарне небо, голубе, блакитне небо, океан, який, знаєш, ну, який дивує. Ти дивишся на океан і хочеться тобі жити. Ти відчуваєш якусь таку земну красу всього цього, хочеться насолоджуватися своїм життям, хочеться подорожувати. Це про туристичну частину. Так, звісно, якщо в тебе є гроші, ти можеш приїхати, дозволити собі майже все. Ти можеш виїхати в відкритий океан на яхті, ти можеш пірнати на дно океану, ти можеш ловити рибу, насолоджуватися морепродуктами, і там вони дуже, дуже дешеві, на відміну від Нідерландів. Так, я зараз вже в Нідерландах, це лісапетне, це государство, <laughs> лісапетне царство, але про Португалію. Що хочеться сказати, коли ти турист, твоя історія, твій ключик до цього щастя напряму залежить від твого гаманця. Якщо в тебе в гаманцю нормально так грошей, на карточці гроші є, ти можеш відкрити любі двері, зайти в будь-який ресторан, насолодитися країною сповна. Коли в тебе немає грошей, це трошечки друга історія. Моя історія про звичайних людей, про звичайну Португалію, яку я побачив. Звичайно, забігаючи наперед, от в плані туризму, хочеться відмітити архітектуру Португалії. Слухайте, я такої архітектури ніде по Європі не бачив. Вони просто був період розквіту Португалії, коли в них було дуже багато грошей, гроші зарабатувались, вони були завойовниками, вони відкривали нові землі, вони відкривали Індію, Африку, Америку, нові острова, вони були колонізаторами, гроші йшли, золото було. Вони будували все, що бачили. В них цікавий стиль, називається Мануеліно. Був такий король у них, і оцей стиль — це перемішано все. Це перемішано африканське, європейське, все, що бачили. Все, що бачили, такий, знаєш, навіть цей бароко змішаний з неокласикою. Я не знаю зараз, як воно це правильно називається, але коли ти просто гуляєш по цим маленьким, гарним, затишним, сонячними вулицями, ти бачиш ці церквушки, і ми були в місті Фаро, де церква була побудована, дзвіниця була побудована на людських кістках. Це свідчить про те, що вони дуже віруючі люди, на відміну від Нідерландів. Дуже віруючі люди, і всі свої відкриття вони робили під патроном Бога, тому що з Богом йшли відкривати Америку. І навіть коли вони відкрили Америку, Південну, здається, вони ділили її з іспанцями. Був там такий конфлікт, і пішли до Папи Римського, щоб він розсудив, як там правильно. Був такий відомий випадок в історії. Але не про це. Хочеться розповісти про звичайне життя португальців, яке я побачив. І коли мені розказували про Європу, коли я бачив Польщу, коли я бачив Нідерланди, Германію, мені здавалося, що все тут ідеально. Знаєш, вистрижені газончики, рівненькі доріжки, велодоріжки, ну все чітко, все класно. Отак от. Коли ти приїжджаєш в Португалію, ти розумієш, що Україна може бути повноправним членом Євросоюзу. Дуже схоже на Україну. Доріжки, дороги по вулицям, по містечкам маленьким, по селам. Звичайно, села, про які я так хотів розказати, показати, вони дуже схожі на українські села. І що хочеться сказати, що села пустіють по місту Фаро, де ми жили. Видно, що магазинчики пустіють, що раніше якісь були фабрики, якісь були заводи, вони не працюють. Тому що була велика криза. Велика криза у них, вони дуже важко переживають кризу коронавіруса, їх дуже сильно це підбило. І от коли дивишся на португальців, а вони виїжджають з Португалії, вони їдуть в Нідерланди, в країни Скандинавії, в Англію раніше їхали, тому що, приїхавши в Португалію, поживши 5 років в Португалії, наприклад, з Бразилії ти можеш прилетіти в Португалію, поживши 5 років, ти отримаєш паспорт португальця. Паспорт португальця дає тобі можливість приїхати в Європу, в Нідерланди, заробляти тут собі порядочні гроші. Мінімалка в Португалії 850-800 євро, мінімалка в Нідерландах 1850 євро. Якщо ти знаєш англійську мову, якщо ти майстер, до прикладу, там гарний щикатур чи сварщик, в Нідерландах ти можеш отримувати 2500 і вище. Така от історія, така історія, і португальці виїжджають з своєї країни, і не можна судити людей за те, що вони шукають місце під сонцем. Ну, наша така, знаєш, наша соціальна структура, що ми хочемо менше працювати, більше отримувати, ми хочемо більше спати, насолоджуватись життям і менше працювати. Це нормально. Як пишеться в Біблії, не суди, та й судим не будеш. І от коли ми проїхалися, поспілкувалися з українцями, які приїхали в Португалію. Португалія надала українцям, який змогла, тому що їм дуже важко живеться, змогла надати прихисток. Люди приймали українців, робляться спеціальні документи, де українці можуть працювати в Португалії.
І, в принципі, що хочеться сказати, що це дуже класна країна, це жива країна. Це країна, яка має свої проблеми. Порівнюючи з Україною, чимось воно мені дуже нагадало мою Херсонську область. Крим, український Крим, який я згадую, сонячний, прекрасний Крим, без кацапів. От чимось воно мені нагадало таке. І мені дуже, знаєш, сподобалося, коли ти навіть заходиш в магазин в Португалії і в Нідерландах, ти маєш просто широкий спектр товарів, продуктів, овочів, фруктів, які смачні, які, порівнюючи з нідерландськими, тут не такі смачні фрукти, як в Португалії. Широкий спектр вибора там морепродуктів, м'яса, таке, знаєш, изобилие. Я згадую свої українські магазини, у нас також було, ну, набагато більше таких приємностей в магазині, чим у Нідерландах. Можливо, мені здається, можливо, я зараз розказую якісь такі ностальгічні речі, але рубрика «Екзотичні фрукти в Португалії». Дивися, отакі оце дичка продається, якісь апельсинки, такі якісь є яйця, якісь такі, знаєш, похожі на яйця, якісь такі штучки є, такі штучки є, і такі штучки є, і такі штучки є, і отакі ось цвіти продають. Коротше, дивися, дивись, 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 дивись. Ківі є. І оцей ось ананас, якщо ти будеш в Португалії, купи собі такий ананас. Він так пахне, він типа натуральний ананас, дуже крутий. Це ось ці штучки продаються, ці штучки продаються, оці дуже дешево продаються штучки, вони тут дуже вкусні, просто, просто, ну, просто клас. Скільки цитруса продається, скільки цитруса, мама мія, Дева Марія, Господи Ісусе, дивися, все в цитрусах. Яблука, своє виробництво яблук у них, диви, які яблука. Яблука по 2,6, груша по рубль 50. Груша, ну така груша тверденька, це вона не сильно така буде смачна. Далі дивимося, що це польські яблука, похоже дуже сильно на польські яблука, по рубль 69. Таке оце. Це у нас все таке, знаєш, изобилие, як кажуть, таке слово. Є такі горішки, це от абрикоси, якісь горішки похожі. Такі горішки є. Так от, тут якби є різнообразія, а роботи нема. І знаєш, з тими людьми, з українцями, з якими я спілкувався, які приїхали до Португалії, які розповідали мені свої історії, люди кажуть, що хочуть вернутися додому. Люди кажуть, що хочуть вернутися в іншу країну, поїхати в Канаду, хтось хоче. Роблять візи в Канаду. До речі, в Португалії немає канадського центру. Люди роблять в Іспанії канадську візу, тому що з португальським паспортом ти можеш поїхати в Канаду без візи. Така цікава історія. Люди хочуть поміняти країну, тому що, знаєш, не завжди приємні умови для життя. Але багато українців приїхало туди давно, до війни, живуть там, їм подобається ця країна. Мені також подобається ця країна. Це просто безумовно гарна, приємна країна з приємними людьми, незалежно від їхнього, знаєш, такого соціального статусу. Просто приємні люди, приємно поспілкуватися, завжди посміхнені.
І туди приїжджає дуже багато айтішників. Це просто рай для айтішника. Ти можеш приїхати в Португалію, ти можеш займатися власним бізнесом і не платити єдиний податок 10 років. Для тебе держава дає такі умови, і багато таких підприємчивих людей, айтишників, рекламщиків їде в Португалію, залишається там і живе. І я надію, що буде окремий випуск з Лісабону з нашими українськими людьми, які приїхали і творять бізнес в Португалії. Такі люди є, таких людей дуже багато, і за таких людей хочеться пишатися. Люди, які починають і просто роблять на чужій країні, з чужими правилами. Ти приїжджаєш і починаєш займатися. Такий був випуск про Португалію, така була Португалія. Пишіть ваші коментарі, буду дуже радий їх читати, а завтра вже буде відос про Нідерланди. Про роботу, про людей, про життя в Нідерландах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, батькам передавайте привіт. Все, давай, пока.